Вітаю! Ви на каналі Гачок та Ідеї від NATI. Сьогодні ми будемо з вами в'язати ось такий красивезний ремінець з плаского поліефірного шнурочка. В принципі, ви можете в'язати його з будь-якого матеріалу, він буде дуже класно виглядати. Для в'язання такого ремінця нам необхідні плаский поліефірний шнурочок, два карабінчики, гачок 4,5 мм, і в кінці нам необхідні будуть ножиці та запальничка. Беремо наш карабінчик, вставляємо гачок в нього, підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо ось так всерединку. Потім короткий край обкручуємо навколо робочої ниточки, підхоплюємо робочу ниточку гачком і протягуємо в петлю на гачку. Потім вставляємо знову гачок в карабін і дивіться, ось цей хвостик прокладаємо всерединці також. Підхоплюємо робочу ниточку. Маємо тепер дві петлі на гачку, і ми їх дві пров'язуємо. Ось так. Знову вставили, вивели наверх, пров'язали. Так як я в'яжу пласким шнуром, я одразу дивлюсь, щоб в мене красиво лягали ось ці всі петельки, щоб були не перекручені. Так, дивіться, у нас тут є, утворюється така косичка 1, 2, 3. І давайте ще одну пров'яжемо. Ось так. 1, 2, 3, 4. Да? 4 косички в нас тут зверху. Тепер ми робимо повітряну петлю і повертаємо ось так до себе в'язання. Пров'язуємо зараз до кінця ряду просто звичайні стовпчики без накиду. Ось під першу косичку, потім вставляємо гачок під другу косичку, знову вивели, пров'язали дві петлі, під третю косичку вставили гачок, вивели наверх, пров'язали третій стовпчик і пров'язуємо ось сюди четвертий.
Є. Після цього знову робимо повітряну петлю і ось так повертаємо. Знову під першу косичку, ось сюди ми пров'язуємо звичайний стовпчик без накиду. Один. Потім під другу косичку ми пров'язуємо другий. Так. Тепер під третю косичку ми нічого не пров'язуємо. Натомість ми повертаємось в попередній ряд. Тобто ось цей зараз ми йдемо, а ми дивимось ось наш попередній ряд. І в попередньому ряду нам треба ось цей перший стовпчик, а точніше його основа, ось сюди. Тому ми вставляємо гачок ось сюди, в цю ж основу першого стовпчика попереднього ряду. Ось так. З цієї сторони це ось так виглядає. Красиво дивимось, викладаємо цей шнурочок, щоб він був не перекручений, бо це наш основний візерунок. Ось так. І витягуємо, бачите, таку довгу петлю. Потім пров'язуємо. Красиво так буде у нас. І наступний у нас ось четверта косичка. Під четверту косичку ми заводимо гачок, підхоплюємо робочу ниточку і пров'язуємо знову ж таки звичайний стовпчик без накиду. Далі ми робимо повітряну петлю і повертаємо до себе ось так. Тепер ми знову пров'язуємо під першу косичку стовпчик без накиду, під другу косичку стовпчик без накиду. Третю косичку ми не чіпаємо, але повертаємося в попередній ряд, це ось він, в його основу. І от під перший стовпчик, бачите, ось сюди, під перший стовпчик попереднього ряду ми вставляємо гачок, підхоплюємо робочу ниточку, виводимо її, дивимося, щоб вона у нас красиво лягала, не перекручувалась. Ось така довга у нас петля. І пров'язуємо. Потім пров'язуємо останній стовпчик під четверту косичку.
Ось так. Знов повітряна петля і повертаємо. Перший пров'язали, другий пров'язали, третій, повертаємось в попередній ряд, під перший стовпчик, пров'язуємо таку довгу петлю і пров'язуємо останній четвертий звичайний стовпчик без накиду. Знову повітряна петля. Дивіться, ось такий красивезний ремінець у нас виходить. Дуже гарний цей візерунок. Таким чином ви пров'язуєте на ту висоту, яка вам необхідна. Дивіться, якщо ви, наприклад, хочете, щоб ваш ремінець був ширшим, ви просто набираєте більшу кількість петель ось тут на самому початку. Як пров'язувати, да? У вас має бути ось тут спочатку звичайний стовпчик і ось тут в кінці звичайний. Перед останній має бути ось цей видовжений стовпчик. І вже, відповідно, якщо ви набрали, наприклад, у вас буде тут не 4 стовпчики, як в мене, да? Бо в мене йде ось перший я роблю тоді звичайний, другий я роблю звичайний, передостанній, тобто третій я роблю подовженим, і останній я роблю ось такий звичайний стовпчик. Якщо б ви набрали, наприклад, 6 стовпчиків, то ви б робили перший звичайний, другий звичайний, у вас був би третій і четвертий звичайний, п'ятий це був би передостанній, тому він був би подовженим, і шостий був би звичайним. Тобто за таким принципом ви вже можете собі вив'язувати з різного матеріалу, різної ширини ось такий класний візерунок. Так, зверніть ще увагу на те, що цей ремінець дуже добре тянеться. Тому, щоб не було сюрпризів потім при носці, коли під вагою сумочки він почне витягуватись, ви його відпарте і ось так потягніть, щоб він уже, ну, наскільки він може, він розтягнувся, і ви собі бачили реальний розмір цього ремінця.
Далі. Я його довгим робити не буду, бо мені немає необхідності, це я просто хотіла показати, як він робиться. Ось коли ви дов'язали, да, ніби до необхідної вам довжини, вам треба закінчити своє в'язання так, щоб ось такі ось з цієї сторони, бачите, ось ці перемички, щоб вони дивились на вас. Зараз, коли я перевертаю ось мій хвостик, да, з цієї сторони, в мене ось ця лицьова сторона. А треба закінчити так, щоб була ось ця. Тому я ще один ряд дов'язую, щоб у мене початок і кінець мали однаковий вигляд. Ось так. Так, в кінці ми ось пров'язали останній стовпчик, робимо повітряну петлю і нам треба витягнути цей край. Тому ми обрізаємо не дуже великий розмір, нам там треба ось такий хвостик я відрізала. Його обов'язково треба обпалити. Так, є. Ось так, так? У нас він з правої сторони цей хвостик, і на нас якраз дивляться ось ці такі перемички. І з цієї сторони, ось вони ці перемички. А тут їх немає. І тут їх немає. Ось так. Ще нам треба буде пластикова голочка. А якщо у вас її немає, ну, можна справитися і без неї, просто з нею швидше. Ось так. Беремо наш карабінчик і починаємо. Спочатку нам треба вставити наш ось цей край, протягнути його сюди в карабін. Ось так. Протягнули. Потім вставляємо його з-під низу, ось тут між першим та другим стовпчиком. Ось так.
Ось так. Потім вставляємо знову в карабін. І знову ж ось сюди, де щойно ми пров'язували між першим та другим стовпчиком. Не забуваємо його підтягувати, щоб він там щільненько тримався. Спочатку ось цей перший добре треба затягнути, і потім вже другу нашу петельку. Є. Потім знову в карабін і вставляємо далі між вже другим і третім, ось тут, стовпчиком. Підтягуємо. Знову в карабін і знову між другим і третім. Підтягнули. Знову в карабін. Вже тепер далі між третім і четвертим. Знову в карабін. Знову між третім і четвертим. Тобто по два рази робимо такі. Так. Далі знову в карабін. І тепер нам треба ставити голочку ось під ось цю бокову петельку, да? І під ось цю петлю, яка в нас збоку йде. Бачите? Щоб дві петельки в нас підхопились. Ось так сюди. Пров'язали, знову в карабін і знову в це ж місце. Ось так. Підтягнули. Так, дивіться. Ось так у нас виглядало на початку і ось так в кінці. Залишається тепер тільки хвостики ці заховати. Ось так. Далі, що ми робимо з цим хвостиком? Ми протягуємо його трішки далі десь. Так.
Потім робимо, наприклад, ось тут, а зараз вузлик. Ось така петелька, яка в серединці знаходиться, щоб було непомітно його. Ось так. І назад в цю петлю. Все, тепер у нас воно там не розв'яжеться, буде міцно триматися. І гарно прикрито ось цими петлями. Далі ми протягуємо ще собі ось сюди. Давайте під ось ці маленькі петельки, щоб воно тугіше трималося. Я, до речі, зазвичай да, таки довжину. Ну і от зараз заховаємо під ось цю довгу петлю. Тобто ми її сюди просунули, натягуємо його, бачите, воно так стягнулось. Натягуємо, обрізаємо десь ось так. Тепер опалюємо цей хвостик, він у нас там плавиться, і ми розтягуємо назад. І ось воно лягає собі на те місце, де йому там зручненько. Ось тут. Все. Зараз зафіксується і буде класно триматися. Так само треба заховати ось цей хвостик. Він у нас вже якби ось тут пролягає, тому ми зараз трішечки його сюди заховали і ось тут зафіксували одразу нашою запальничкою. І ось такий чудовий варіант у нас вийшов. Однаково з цієї сторони і з цієї, і ось тут. Якщо ви додивилися відео до кінця, я думаю, воно було для вас корисним. Тому буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі і за підписку на мій канал.